Доброго дня, панове! Сьогодні будемо знову займатися проектом MJoy, а саме мова піде про оцей вузол. Це ніщо інше, як тут у нас, як бачите, LS-фільтр, який приймає участь у фільтрації напруги для роботи аналогової частини цього пристрою, а також є конденсатор, який був доданий у третій ревізії плати, який підключений до входу AREF і служить для того, щоб зменшити рівень шумів при обробці аналогових сигналів. Як ви всі пам'ятаєте, у прошивці MJoy є відповідний механізм, який вмикає напругу AREF, тобто, як ви всі пам'ятаєте, AREF у мікроконтролерах ATmega може бути у трьох станах. Може бути значення, тобто напруга AREF може подаватися ззовні, може бути під'єднана усередині до AVCC, а також може бути середнє значення напруги для обробки сигналів низької амплітуди. У чому насправді проблема? У референсній схемі вхід AREF безпосередньо під'єднаний до провідника AVCC, що, на мою думку, не дуже добре. Чому? Тому що інколи запросто може виникнути необхідність у тому, щоб подати на аналогові входи АЦП, тобто на вхіди вісей, подати напругу із іншого джерела, який має меншу амплітуду. Наприклад, це може бути якийсь операційний підсилювач, або ЦАП, або дельта ЦАП, або фільтр низької частоти. Тобто не завжди є можливість згенерувати напругу повної амплітуди від 0 до плюс 5 вольтів. Тому це насправді доцільно. Що це дає, ось цей вузол у такому вигляді? Він дає можливість змінювати напругу, опорну напругу, змінювати режим. Тобто, тому що раніше було чисто апаратне обмеження. Тобто можна було зробити тільки одну просту річ, або безпосередньо подати на AREF із мікроконтролера напругу, або ж взагалі нічого не під'єднувати. Але так чи інакше, у випадку безпосереднього під'єднання входу AREF до входу AVCC ми отримуємо рівень шумів, що може запросто перевищувати номінальне значення. Наприклад, якщо рівень шумів буде перевищувати мінімальний крок АЦП, це призведе до шумів при роботі АЦП, що неприпустимо, ясна річ.
Я трішки за кадром підправив цей вузол, і, чесно кажучи, ну, коли я переробляв ось цей вузол, коли я ставив ось цей конденсатор, якщо ви подивитесь більш ранні відео, ви побачите, що ось цей вузол виглядає геть по-іншому, тобто цього конденсатора немає, він просто під'єднаний, вхід AREF безпосередньо під'єднаний до входу AVCC, і це виглядає значно простіше. А зараз, як бачите, тут є додатковий конденсатор, і це, ну, просто схема виглядає доволі громістко, на мою думку, тому я намагаюся це якось, я це намагаюся спростити чи провести провідники якимось чином по-іншому, щоб це виглядало краще. Тому що зараз, як бачите, треба над цим працювати. Ось так. Ну, насправді можна це видалити і зробити по-новому. Це, ну, насправді це не найкраще рішення, ну, інколи це можна робити. Як бачите, от можна тепер спробувати. Давайте спробуємо під'єднати провідники. Наприклад, давайте проведемо провідник ось так. І цей провідник з'єднаємо з верхнім провідником ось так. І таким чином, і у нас з'єднання буде знизу. І це, мабуть, краще, чим було, тому що насправді, коли схема виглядає громістко, це недобре. От бачите, оцей провідник проходить через оці всі провідники, що йдуть горизонтально, і це теж виглядає громістко. А треба, щоб схема добре читалася. Тому що коли схема буде виглядати громістко, це не добре. Наприклад, можна зробити лінії, можна зробити, наприклад, навіть ось так, якщо дуже хочеться, але це теж не добре. Тому треба, щоб було якось по-іншому. Чи варто під'єднати провідник ось тут по центру? Ну, можливо, ось так краще. Насправді, у чому насправді ідея? Треба, щоб було добре видно, де у нас підводиться, так би мовити, магістральні лінії, а де в нас вже аналогові схеми живлення. Як бачите, от зверху підводиться VCC через дросель 10 мікрогенрі, а знизу підводиться GND. І вже від конденсатора 100 нанофарад вже відводяться аналогові лінії живлення. Тобто саме від цих ліній має відбуватися безпосереднє під'єднання усіх провідників. Насправді, оцей, ну, бачите, тут на схемі не позначено, що, мабуть, недобре. Якщо ми зараз подивимося на друковану плату, ми побачимо, що другий провідник під'єднаний безпосередньо до 22 ножки мікроконтролера. Це насправді можна зробити, але я це робити не буду, тому що це важливо, тому що аналогова земля має бути під'єднана в одній точці. Тобто ось тут має бути під'єднана аналогова земля.
От насправді подивимося, як виглядає цей вузол на друкованій платі. Ще раз. Зараз запуститься редактор друкованих плат. І ми знову подивимося, як це виглядає. Отже, у нас є ось такий вузол. Ось так. Давайте я зроблю, щоб вам було добре видно. Так. Ось так, щоб було добре видно, де насправді проходять провідники аналогової землі. Ось переключимося на інший layer, і як бачите, ось з цієї сторони у нас підводиться GND, тобто 22 ножка по схемі, якщо ми подивимось, ось 22 ножка, це AGND, тобто аналогова земля мікроконтролера ATmega 8. І тут у нас, як бачите, саме другої ножки, до другої ножки у нас під'єднаний конденсатор S4, який є нічим іншим, як фільтром, який приймає участь у фільтрації напруги живлення для аналогової схеми мікроконтролера ATmega 8. А ось наш дросель. L1, на схемі дросель тільки один. Я всім нагадую, що у цій схемі використовується кастомний дросель у вигляді резистора MLT 125 мВт, на якому проводом 0,08 намотано 77 вітків. Ось такий дросель. Де взяли ці параметри, на каналі теж є відео, де описується, як насправді рахувалися намоточні дані цього дроселя. Тобто, як бачите, конденсатор S4 це ніщо інше, як конденсатор живлення, який приймає участь у фільтрації напруги для роботи аналогових схем цього контролера. Також, як бачите, а конденсатор S6, як бачите, під'єднаний також до аналогової землі. Ось, правда, у верхньому леєрі і ось і провідник 21, що є ніщо інше, як вивід AREF по схемі. Давайте ще раз перевіримо. Дійсно, 21 ножка це ніщо інше, яке використовується для роботи аналогової землі.
Після чого провідники під'єднуються безпосередньо до роз'єму вісей. Тобто я намагався якісно розвести аналогові та цифрові шини. Тут є такий цікавий провідник, тут є така цікава ножка, називається подсвітка цепі. І можна просто подивитися, як проходять насправді аналогові ланцюги на цій платі. Отже, якщо ми візьмемо цей інструмент і просто клікнемо ось сюди по 22 ножці, що ніщо інше, як аналогова земля, ми побачимо усі ланцюги, куди підводиться безпосередньо аналогова земля. Як бачите, провідник йде, тут, як бачите, йде два спарених провідники, і провідник йде, по-перше, до плівкових конденсаторів ВІМа, які є нічим іншим, як RS-фільтрами для фільтрації аналогових сигналів від аналогових вісей. І також цей провідник підводиться безпосередньо до роз'єму P2, до якого під'єднуються джерела аналогових сигналів. Ну, це може бути або потенціометр, або, як я вже казав, або дельта ЦАПи, або звичайні ЦАПи, або, можливо, додаткові вузли на операційних підсилювачах. Також можна подивитися, як проходить безпосередньо вхід AVCC, що є, <coughs> ой, вибачте, будь ласка, що є аналоговою напругою живлення. Також цю лінію добре видно, як бачите, у нас тут вже ця лінія підводиться після дроселя. Після чого один з входів під'єднується до конденсатора S4, а інший підводиться до мікросхеми мікроконтролера на ніжку 20. Ніжка 20 AVCC. І як бачите, і те ж саме стосується підводки цієї лінії до піна 1 роз'єму P2. Таким чином відбувається підвод аналогової схеми, аналогового живлення до зовнішніх споживачів. Насправді є одне цікаве зауваження у цій схемі, як я вже казав, насправді важливо зробити один дуже цікавий момент. За необхідності важливо все ж таки мати можливість подати опорну напругу із зовнішнього джерела. Як бачите, зараз ця лінія, тобто ножка 21 мікроконтролера ATmega 8, вона ні до чого не під'єднана, тільки під'єднана до конденсатора. Як я вже казав, основне призначення ось цього вузла — це є зменшення шумів, які можуть запросто виникнути при роботі цього приладу від комп'ютера.
Оскільки цей прилад є звичайним типовим USB-контролером, який під'єднується до PC, це не така вже й рідкість, коли на шинах USB, на шинах живлення присутні значні амплітуди шумів із працюючого комп'ютера. Тому, оскільки ця річ є частково аналоговою, важливо, щоб аналогові вузли цієї схеми живилися якісно, щоб не було проблем під час роботи цього контролера. Тому, насправді, чи варто підводити аналог, чи варто робити додаткові контакти, тобто, чи варто вивести безпосередньо вхід AREF на ось цей контактор, на мою думку, це важливо, але чи варто це робити, насправді це дуже цікаве питання, тому що завдання бувають різні, але якщо використовується режим із генерацією опорної напруги безпосередньо з цим мікроконтролером, насправді це важливо, тому що потрібно знати амплітуду сигналу, яку потрібно подати на вхід мікроконтролера, щоб він точно її розпізнав як максимальне значення, тому що не завжди це можливо зробити. Те ж саме стосується при роботі цього вузла коли на вхід AREF подається напруга AVCC. Тобто завжди потрібно знати, в якому режимі працює мікроконтролер. І з цікавих моментів, я насправді ще не тестував, як цей вузол працює. Я лише бачив, що мікроконтролери, я насправді це показував у минулому відео по цій темі. Йшла мова про те, що насправді зараз на вхід AREF подається напруга із AVCC, і також мікроконтролер самостійно генерить цю напругу. На мою думку, це не дуже хороша річ, але тим не менше, у поточній ревізії, тобто ревізії 2 цієї плати, саме таким чином це і працює. Що я планую зробити із самим програмним забезпеченням? На мою думку, ну, оскільки зараз у програмі ввімкнений безпосередньо режим подача напруга AREF від лінії AVCC, я просто планую просто від'єднати вихід AREF від AVCC ззовні мікросхеми. Тобто, що насправді потрібно зробити. Але чи варто цим займатися зараз? Ну, у мене насправді є прототип, зібраний на макетній платі. Як ви бачите, у мене вже є плата зібрана. Тобто є нормальний працюючий контролер на платі зібраний. Але у тому числі в мене є і макетна плата зібрана, тобто спаяна, так мовити, дротиками. Тобто я насправді можу відладити цей механізм, тобто просто Відпаявши просто відповідний провідник, ну, там проводочок який МГТФ. Тобто просто відпаяти провідник, щоб просто на цю лінію не подавалася напруга живлення безпосередньо від AVCC, а щоб напруга йшла тільки із внутрішніх вузлів мікроконтролера. Що я тут ще хотів зробити? Насправді, що я тут міняв? В мене чомусь у цьому вузлі були проблеми із сіткою. Тобто, ви знаєте, що мою гарячу любов гратися сіткою, і я коли почав, так мовити. Ой. Коли я почав працювати над цим вузлом, я звернув увагу, що багато де просто сітка не попадає. Ну, сітка по замовченню для KiCad у нас, ви, мабуть, не бачите, там я знаходжусь. Отже, сітка по замовченню для KiCad це 0,635 тисячних. Саме з такою сіткою я зараз, як бачите, працюю. Але сітку можна зробити і меншу, і більшу. І я просто звернув увагу, що більшість елементів у цьому вузлі мають вони розміщені в іншій сітці. Можливо, це 127 тисячних, <coughs> що насправді не дуже то й добре. <coughs> Ой. <coughs> Вибачте, будь ласка. Що насправді не дуже то й добре, тому що насправді сітка має бути одна, якась уніфікована, тому що пізніше з цим може бути виникнути запросто проблеми, якщо сітки у вас різні. Тому сітка завжди має бути одна і та сама. Ну, якщо є бажання робити перед якійсь іншій сітці, то бажано цього дотриматись скрізь. Чи варто ще тут щось редагувати? Ну, на мою думку, цей вузол, оце весь виглядає дещо громіздко, і тому, мабуть, все ж таки варто тут ще над цим вузлом дещо попрацювати. Що тут можна змінити? Ну, у нас, наприклад, можна спробувати ось цей провідник перемістити далі, але тут нам заважає уже ножка мікроконтролера. Можна спробувати ось цей провідник перемістити далі, і тоді, можливо, це буде краще. Давайте спробуємо зробити ось так. От. Але, на мою думку, це виглядає гірше, тому що надто близько до резистора. Тому мені це не подобається, тому я верну назад. А тут ми вже це виправили. Насправді, тут я і переміщував усі провідники, переміщував, тому що вони виглядали не так, як потрібно. Бо, ну, насправді, що мені не подобається, що ось не видно ось цього червоного провідника, тобто це Безпосередньо провідник з компоненту ATmega 8, і його майже не видно, але насправді це виглядає добре. Те ж саме стосується і ось тут, тут також не видно цього провідника. Хоча, якщо ми подивимося, ось де кінчається цей провідник, і тут далі в нас одна клітинка, і тут так само одна клітинка до центру з'єднання. Насправді оцю лінію можна запросто віднести ось так донизу. І тоді, мабуть, це буде добре. Ось так, якщо зробити ось так, тоді це буде виглядати приблизно ось так. От. І це, мабуть, краще, все ж таки. Але ось тут так зробити неможливо. І тут надто мало місця до ось цього вивода GND, але його можна перемістити і зробити, наприклад, ось так. Ось так зробити, і це буде краще. Ось тоді цей вузол буде виглядати так, як потрібно, мабуть. Ну, тобто, зараз це виглядає так, як потрібно. Але в такому випадку, що робити ось цим резистором, який знаходиться надто близько до провідника, який йде до конденсатора S8. От. Насправді можна оцей конденсатор S8 можна розмістити і в іншому місці. Як бачите, тут йде донизу провідник, який прийме участь у скиданні мікроконтролера під час старту. Тобто, коли на схему подається напруга живлення, деякий час на вході reset утримується низький рівень для того, щоб мікроконтролер не запустився раніше часу, доки напруги не прийдуть у норму. Це, ну, мабуть, десятки, або може сотні, мабуть, десятки мілісекунд потрібно, щоб цей конденсатор зарядився. Після чого напруга на вході PC6, тобто інверсний reset, стала рівна плюс 5 вольтам, після чого мікроконтролер штатно запуститься і почне свою роботу. От, тобто, ось таке. На цьому все. Всім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.